Доброго дня! На попередньому уроці ми вирізали шахматне поле. Ось ми його закінчили, чорні відділення. Зараз хочемо ось цю частину показати бокову, як вирізається. Покажи повністю, з цієї сторони не видно. Ось так воно виглядає. Спеціально залишили тут, щоб показати, як вона вирізається. Для цього нам потрібно буде <clears throat> три стамески. На попередньому ми уроці використовували такий флажок. Зараз нам потрібен прорізний. Він зроблений трохи під нахилом, для того, щоб прорізати лінії. Також нам знадобиться полукругла стамеска і уголок 90 градусів. Беремо прорізний флажок. Щоб вирізати цю частину, нам потрібно зробити проріз в центр. Тобто не отак прорізати, а щоб центр був проріз. І прорізаємо рівно по лінії, яку ми зробили за допомогою циркуля. Треба рівно по лінії. Доводимо до кінця. Також у нас є ще один пояс, його одразу теж, ось він йде пояс, проводимо всередину, прорізаємо. Тут, коли йдеш по волокнам, треба дуже обережно, бо дуже легко може зіскочити ніж. Ось ці дві сторони ми перевертаємо дошку. І виходить, що нарізаємо її теж всередину. Ця сторона всередину і цю теж всередину. Проходимо спочатку зовнішній пояс. Дуже обережно. Можна притримувати ніж другою рукою і заодно класти руку на дошку, щоб була менша ймовірність зіскакування. І ось цей пояс останній теж прорізаємо всередину. Чітко по лінії. Ось в чому різниця між цим флажком. Він дозволяє кругові оберти робити і прорізати. Далі беремо полукруглу стамеску і вибираємо вже по прорізаній лінії. Це ми зробили для того, щоб цією полукруглою стамескою далі працювати. Відмічаємо з обох боків, щоб потім бачити, де зійдеться, де брудно підчищаємо і ріжемо далі.
Ось. Якраз ідеально. І зовнішній пояс прорізаємо. Треба проріз робити впевнений, якщо зробити трішки, то воно навіть і незамітно. Треба робити трохи більше, щоб була видно глибину. Ось, намічаємо з цього краю і бачимо, що не вистачить, можна зробити дві трохи менші. Тепер перевертаємо дошку і ці дві лінії також прорізаємо. Так ми відділимо два пояси один від одного. Де трохи брудно, можна буде підчистити. Цей пояс є, залишилось цей зовнішній. Можна це робити трохи швидше, потім попідчищаємо. Ось трохи брудно, можна підчистити. Недостатньо глибоко прорізав, тому місцями буває брудно. Все. Ми позначили наші два пояси. Тепер беремо углову стамеску. Нам треба, дивимось, виконуємо зовнішній пояс. Дивимося, як ідуть лінії. Тобто нам треба зробити ось таку лінію. Можна розкреслити олівцем, але якщо ви довго займаєтесь, то воно на автоматизмі вам вже не потрібно. І обережно, плавно робимо такі лінії. Дивимося, щоб відстань між ними була однакова, більш-менш. Прорізали. Потім підчистимо.
Є. Треба дуже обережно, тому що по волокнам притримуємо ніж, бо по волокнам може зіскочити і ви зіпсуєте виріб. Зашліфувати таке заглиблення навряд чи вийде. Хіба що якийсь інший дизайн підбирати потім. Вже по дефектній частині. Є. Є. Більш-менш рівні між собою. І ось ми вже на кінці. Останню лінію трохи скорочено до цього краю. Все готово. Залишився цей пояс. Намічаємо його приблизно від центру цієї полоси. Намічаємо на кожному углу. Як углу буде по-українськи?
Куті.
В кожному куті, який вийшов після полукруглої стамески. Таким трохи з поворотом робимо. Можна було б трохи більше. Майже від центру. І крайній. Ось зробили. Перевертаємо дошку. І тепер нам треба <clears throat> між оцим прорізом і цим прорізом провести ось таку лінію. І щоб вона зайшла сюди. Беремо углову стамеску. Зараз спочатку зробимо тут від краю. Є. І пішли ось такі лінії. Коли воно покриється морілкою і зашліфується, то буде мати дуже гарний вигляд. Та зараз має гарний. Ось поворот, знову поворот і на вихід. Поворот, поворот і вийшло. Знову. І ще раз. Обережно. Треба на кінці, ось коли ви доводите, коли тут сходиться, то нормально. А коли ви доводите і потрапляєте на такий момент, то стамеску треба трішки підіймати, щоб не зачепити ось цю частину і не травмувати її.
Все. І вийшов у нас ось така прикольна окантовка. Ще хотів би показати, ось як я відділив ось ці ділення, це спеціально для букв і цифр. Як це робиться? Береться теж углова стамеска, і вже по лінії просто вона так обережно проводиться. Не поспішаючи, чітко не виходячи за лінії. Стараємось не топити стамеску, щоб не було сильно великих заглиблень. Щоб воно було рівномірно. Тож. І ось виходить така полоса. І всі ці полоси можна відділити, і буде виглядати дуже гарно, мені здається. Якщо захочете, на наступному уроці, якщо вам буде цікаво, можете написати в коментарі, ми заснімемо, як вирізається ось такий елемент. Нічого тяжкого, але на його час потрібно трохи більше часу, ніж, наприклад, на оці елементи. Все, слава Україні, бережіть себе, своїх близьких, перемога буде за нами.